Добрий день, шановна футзальна спільнота. З вами черговий випуск футзального Kyiv і я, його ведучий Артем Терентьєв. І зараз ми поговоримо про черговий ігровий тиждень у рамках чемпіонату Kyiv з футзалу серед команд першої ліги еліт, другого за рангом дивізіону у чемпіонаті Kyiv. І одразу скажемо, що на цьому тижні у нас буде зіграно 5 поєдинків у першій лізі еліт. Зокрема, 4 матчі будуть зіграні у суботу, а ще один матч між командами Дірект та Золоті Ворота буде зіграний у неділю вранці. Шостий тур першої ліги еліт розпочнеться протистоянням між другою командою SkyUp Futsal та першою будівельною фірмою. Для молодих авіаторів поєдинок проти ПБФ теоретично міг стати генеральною репетицією перед матчами молодіжної екстраліги, яка стартує наступного тижня. Однак, як нам стало відомо, друга команда SkyUp Futsal не братиме участь у цьому турнірі, тому вона планово готуватиметься до матчів проти будівельників. Зазначимо, що обидві команди минулого тижня програли свої поєдинки Золотим Воротам та Делонгі відповідно. Тому для обох команд це буде дуже важливий поєдинок, тим більше, якщо враховувати відстань між авіаторами та будівельниками. Наразі вона складає лише одне очко. Безумовно, центральним протистоянням шостого туру першої ліги еліт буде матч лідерів Делонгі та АБТП. Наразі команда Євгена Смоловика лідирує в турнірній таблиці, маючи у своєму активі 10 очок. Однак у АБТП мало того, що на 3 пункти менше, так ще і на один матч так само менше. Тому чорнобілі безумовно прагнутимуть забрати у цьому матчі максимум очок, що у боротьбі за одноосібне лідерство теж матиме значення. До того ж, для Сачка та компанії це буде зайвий шанс підтвердити свої амбіції та плани на сезон. Однак при цьому варто зазначити, що перед стартовим свистком фаворитом пари все-таки вважається Делонгі. Тим не менш, початок сезону вже показав, що і у фаворитів бувають несприятливі дні для здобуття позитивного результату. На відміну від Карлеона, тріоланівці минулого тижня зіграли свій поєдинок у рамках п'ятого туру. Щоправда, поразка від Аксенсофта за рахунком 5-2 навряд чи додала червоно-білим позитивних емоцій. Тепер же Тріолану доведеться зіграти проти ще одного представника верхньої частини турнірної таблиці. До того ж, Карлеоне ще має перевагу в тому контексті, що минулого тижня він, як ми вже сказали вище, не грав. Тобто теоретично ця команда, яка наразі йде третьою у турнірній таблиці, випереджаючи за додатковими показниками згаданий вище Аксенсофт, має перевагу саме у свіжості. Окрім того, карлеонівці явно прагнутимуть здобути перемогу з огляду на те, як зіграють між собою конкуренти Делонгі та АБТП, і в разі чого у Карлеона буде чудова нагода піднятися на одну сходинку вище. Ігрова субота в першій лізі еліт завершуватиметься поєдинком між Аксенсофтом та Віяром. Аксенсофт виходитиме на майданчик, вже знаючи результати матчів за участі своїх конкурентів по верхній частині турнірній таблиці.
Якщо АБТП та Карлона втратять очки у своїх поєдинках, то Аксенсофт теоретично може піднятися на другу сходинку турнірної таблиці. Але для цього потрібно обіграти Віяр, який поступово набуває своєї бойової форми. До того ж, як свідчать самі меблевики, вони вже поступово втілюють у життя ті ігрові думки та ідеї, які пропонує їм Микола Костенко. А це означає, що для Аксенсофта точно гра не буде легкою. До того ж, у Віяра буде свій стимул. У разі перемоги вони теоретично можуть зайти до топ-6, залишивши за собою одразу кількох суперників. Завершиться неповний шостий тур першої ліги еліт недільним матчем, у якому Дірект гратиме проти Золотих Воріт. Команда Ельдара Макаєва нещодавно завершила свій кубковий похід, поступившись Хмельницькому Урбану у двох поєдинках першого попереднього етапу VBET Кубку України. Однак самі гравці Діректа сприймають ці поразки як позитивний досвід, який допоможе їм у майбутньому. Тому навряд чи можна сказати, що вони будуть у поганому психологічному стані. І на це Золотим Воротам точно не варто сподіватись. З іншого боку, для Золотих Воріт це буде теж важливий поєдинок, оскільки конкуренти за топ-6 можуть здобути свої очки у суботу і відірватися від Любченка та компанії на певну кількість очок. Тому чорно-золоті зроблять усе для того, щоб не відпустити своїх опонентів подалі від себе, а заодно й зберегти свою поточну позицію. Отже, це був анонс матчів шостого туру чемпіонату Києва з футзалу серед команд першої ліги еліт. Не забувайте підписуватись на соціальні мережі Федерації футзалу Києва. А з вами був Футзальний Kyiv і я, Артем Терентьєв. Слава Україні!